Який сьогодні день? шостого червня відзначаються такі події. День журналіста України. Всесвітній день зелених дахів. Всесвітній день трансплантології. День гордості атеїстів. Всесвітній день консультанта з управління. «Тетріс» святкує день народження. День кінотеатру під відкритим небом. День народження іграшки Йо-Йо. День садівництва. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році народився Ігор Сікорський, українсько-американський інженер, авіаконструктор і підприємець, уродженець Києва. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році американський підприємець Уолтер Персі Крайслер заснував автомобілебудівну корпорацію «Крайслер». У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у місті Кемден, штат Нью-Джерсі, відкрився перший кінотеатр, у якому автолюбителі могли дивитися кіно, не виходячи з автомобіля. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році у США заснована Національна баскетбольна асоціація Ен Бі Ей. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вийшла відеогра Олексія Пжитнова «Тетріс» для електричної обчислювальної машини «Електроніка шістдесят». У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вступ Спілки журналістів України до Міжнародної федерації журналістів. дві тисячі двадцять третього року російські окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. Воєнний злочин та потенційно акт екоциду, здійснений окупаційними силами Російської Федерації близько другої години п'ятдесят хвилин ночі. Під водою опинились будинки, поля та населені пункти, особливо на лівому низькому березі Дніпра на Херсонщині. На правобережній Херсонщині через підрив ГЕС пошкоджені три тисячі двісті п'ятдесят два житлових будинки та сто двадцять одна багатоповерхівка. На підконтрольних Україні територіях загинули тридцять три людини, двадцять вісім отримали поранення. Ще понад сорок людей досі вважають зниклими безвісти. Інформацію про загиблих та поранених Міжнародна комісія отримала від українського уряду. Представники Росії досі не відповіли на запити слідчих ООН щодо наслідків підриву дамби на Каховській ГЕС. сто п'ятдесят восьмий день року. До кінця року залишається двісті вісім днів. Іменинники сьогодні: Ксенія, Мелетій, Юрій, Сусанна, Григорій, Степан, Іван. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!